У Чорноморця не так багато голів в сезоні. Сьогодні був лише п'ятий, але практично всі вони, що називається, очкові. Так, лише м'яч Поліссю Чорноморця так, минув так просто, лише для протоколу.
На вагу золота, да?
Всі інші голи команда Олександра Бабича як забиває, то обов'язково здобуває очки, як правило, це 3 пункти. Ось і цього разу чергові 3 бали для Чорноморця. Чергові 1-0, точніше, так правильніше буде сказати. І цей гол, напевно, на жаль, для глядачів він відбувся в самому кінці. Можливо, якби був трошки раніше, то дійсно ми могли побачити більш цікаво, насичену моментами гру. Ну ось як цей гол прийшов. Оболонь була в атаці. Відбір м'яча, доволі швидкий розвиток. Кайо, Будко, Хобленко і простріл Хобленка. Здавалося б, такий центрфорвард таранного типу Хобленко, але яку передачу вирізав. Хобленко, знаєте, показав своїм партнерам-вінгерам, яких пасів він <laughs> може чекати, та, які йому не вистачає.
Не вистачає йому таких передач.
Та. Давайте швидко не буду вам слово віддавати, тому що в нас є, власне, інтерв'ю з автором цього м'яча Ілля Шевцов, який трошки пограв в Штатах, повернувся і от забиває свій перший гол після повернення. І загалом четвертий в УПЛ, якщо брати всі попередні сезони. Слово флеш-зоні.
Одеський герой сьогодні у нас на флеш-інтерв'ю вже так швиденько, одразу з поля. Ілля, вітаємо тебе з дебютним голом, в дебютному матчі. Що скажеш загалом про гру і пригадай момент забитого голу. Чекав передачі від Хобленка?
Так, звичайно, то розпочали таку атаку, контратаку граємо вдома. Потрібно було, ну, виривати, бо перед паузою нам потрібно три очки, коли ми граємо вдома в Одесі. Одеса заслуговувала на три очки, думаю, що чекав, звичайно, дуже дякуємо за неймовірну передачу.
Як загалом тобі сьогоднішня гра? Здавалось, перший тайм десь більше віддали ініціативу супернику, у другому таймі дещо додали, планували це, обговорювали з тренерським штабом, щоб десь от такі моменти, власне, зробити акцент на таких моментах на цьому завершенні.
<clears throat> Ну, як ви бачите, що з останньої гри ми в кінці забиваємо. Але, звичайно, був план на гру, але, як ви розумієте, обставини змінюються під час гри. Можливо, трохи перший тайм так щось, ну, не дуже вдавалося з виходом з оборони, але хлопці молодці, витерпіли, оборонялися. Це на те, що наголошує увагу тренер, щоб ми чітко переміщувались в обороні та надійно грали. То ми, можна сказати, зіграли на нуль. Вітаю з цим тренерський штаб та нашу лінію оборони.
І так вдалося. Дома граємо, знаєте, Одеса придає сили і побігли вже вперед, бо потрібно було виривати три очки, такі важливі для нас.
Ти побіг святкувати, за що отримав жовту картку, не шкодуєш?
Ні, не шкодую. Я, якщо знаєте, дуже довго був не з командою через, можна так сказати, вагомі причини, та для мене це гол найважливіше в житті.
Ось так от Ілля прокоментував цей гол, найважливіший гол в житті. Вітаємо тебе з забитим голом, бажаємо успіхів. Ще почуємося, включимося. Поки передаю вам слово студії, будемо чекати гостей у флеш-зоні.
Дякуємо, Назаре. Ну і дійсно бажаємо більше голів Шевцову, щоб обирати та найважливіший гол в житті було складніше. Ну, але дійсно сьогодні 3 очки в скарбничку Чорноморця дуже важливі, 10 пунктів для одеситів, які відриваються від зони вильоту. Давайте, напевно, ще раз гол прокрутимо. Мені здається, експерти практично ніяк його не проаналізували, та?
Зараз розберемо.
Ну, що ми бачимо? Ми бачимо те, що казали, що головне розвернути обличчям до своїх воріт захисників. І бачимо ми, що чудова передача і непорозуміння між центральним захисником і воротарем. Хтось з них повинен був цей м'яч перехоплювати. Скоріш за все, це мав бути центральний захисник. Але передача чудова.
А який захисник? Той, що на ближній стійці, чи той, що на дальній?
Ну да, на
На ближній?
На ближній.
ближній. Дивіться, обманний фінт, обманне відкривання гравця, і пішов він один там, взагалі чудово. Розіграна була по класиці, взагалі як мало бути. Але що хочу відмітити, ми бачимо, що Оболонь після 60-65 хвилини зазвичай здає фізично. Це дуже було проявилося з Шахтарем. Чорноморець не Шахтар, тому, в принципі, ну, тільки цей момент зміг зробити. Ну, так іменно, що завершилося голом.
Випадково забив, мені здається. Чи так і хотів?
Да, я не думаю, що випадково. Я не думаю, що...
Ні, це він хотів по-іншому.
Чисто забити.
Да. Він хотів по-іншому, але трапився такий гол. Да.
Дивіться, коли пішов простріл від... То, там захисник зробив Дубко маленький шажок вперед. Не назад, не лінію передачі закриваючи. От бачите, зараз буде це видно. От зараз от він біжить, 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 біжить. І от він зараз робить, він призупиняється.
Опа, зупинився.
І цього кроку було достатньо, щоб не цю лінію передачі не перервати.
Достатньо.
Він все рівно цей крок зупинився, чекаючи передачу під себе. І другий центральний захисник також чекав передачу під себе. І вся лінія відкрита, бачите, от вам зараз видно на відео. І Хобленко прострілює, і правильно Слава сказав, що ну, тут дійсно це захисник повинен це. Якби захисника не було, тоді можна дорікати воротарю.
Це так. А по-друге, я так кажу, дуже рідко побачиш, коли троє гравців проти п'яти доводять діло до удару.
Згоден.
Атака троє проти п'яти, троє.
Двоє.
Я беру, Будко віддає, Хобленко приймає і віддає передачу. Троє проти п'яти. Дуже рідко таке буває в футболі, але тут є такий приклад. Захисник центральний, я б його на місці, бачивши спочатку атаки Шевцова, я був би до нього як можна ближче. Я б тримав би його тактильно, я б відчував би його на дотик. Не відпускай його. А він почав закривати простір. Це не дуже якісно в цій ситуації.
Але ж твоє прізвище Шилаєв.
Розумієте, да, в чому...
Ні, так, я взагалі кажу, да, це приклад, це розуміння, це урок, який ми...
Ні, тут це, ні, тут, ні,
Ну, добре, ну а як грати захиснику? Дивіться, ну
Ну, він бачив його.
захисник не може за ним побігти.
він же має і на м'яч дивитися.
Ні, другий центральний захисник должен його приймати.
Так.
Але я так, якщо ти...
Я тут скажу навіть не центральний, а на дальній, який був.
Ми ж кажемо, є помилка, да?
А тут...
Помилка пройшла через що? Він почав закривати простір. Не закрив, чому ти закрив? Закривай гравця, який може забивати гол. Хто заб'є гол?
Ну, він не може за ним на дальню побігти.
Так, а йому треба розвернутися і дивитися назад тоді.
Він бачив вже його, він почав відпускати.
Ні, він не може на дальню побігти. Дубко повинен закривати лінію передачі, а другий центральний захисник брати цього гравця, Ілью.
Добре, давай. Якщо я був би від Шевцова на 2 метри ближче, я б мог би перехватити цю передачу, а не будь на ближній штангі.
Та по динаміці він лінію передачі буде закривати, він не може побігти.
Він не перекрив її?
Не перекрив, це його помилка, він зупинився.
Все. Да. А якщо він би був ближче до Шевцова, він би мог перекрити?
Куди? Шевцов показав уже рух і побіг на дальню штангу. Він не може побігти за ним на дальню штангу. Я не зрозумів, от подивись, ну от відео.
Ну, да.
Подиви, ну, що йому робити?
О, дивись.
Рух і падай з ним по діагоналі, падай з ним по діагоналі.
Та там вон другий захисник приймає.
Дивіться, два центральних захисники потім по центру стоять, нікого не тримають. Просто дивляться, як забиваються гол.
Ні, один центральний захисник.
Він повинен лінію.
Да. А той, що правий центральний захисник, залишився на 11 метрах, не побіг.
Він повинен приймати цього гравця. Вот оцей, хто?
П'ятий номер.
Да. Приймак, да? Чи хто це у нас?
Я вважаю так, що в будь-якому випадку згоден з Олегом, що два атакуючі гравці розіграли чотирьох або п'ятьох гравців оборони.
Осман. Це Осман не виходить, не п'ятий номер, це якийсь інший номер.
Це плюс воротар.
Ні, центральний захисник.
Ще воротар.
І що да, ми так.
Може, третій номер, Приймак дійсно.
Шостий гравець, да, це воротар.
Шостий.
У нас іноді ми переграємо з цим, закривай простір, закривай простір. А в штрафній хто забиває? Простір чи гравець?
Ну, це, тут вийшла швидка атака.
Я так говорю. І ми ж починаємо, і гравці ніхто ні за кого не відповідає. Я закрив, я закрив. І ми стоїмо по зонам, да, а іноді ж треба і гравця крити.
І там нікого немає, один атакуючий гравець, він забиває серед трьох захисників плюс воротар, серед чотирьох
Ближче бути.
Ні, ну я трошки не згоден.
гравців лінії оборони.
Я не думаю, що Передній центральний захисник повинен побігти на дальню штангу за іншим центральним.
При
Давайте,
Дивись, я не кажу, що
швидкій атаці.
панове, давайте. От головний тренер у флеш-зоні є Сергій Шищенко, наставник Оболоні.
він має туди йти.
Може, йому вдасться переадресувати питання, якийсь такий перший його аналіз, відчуття від пропущеного голу, що стало причиною цього.
Сергій Юрійович, студія якраз цікавиться. На вашу думку, що стало причиною пропущеного голу? Здавалося, гра складається за вашим сценарієм. Ну так, два різні тайми. Вашу думку цікаво почути з цього приводу.
Вітаю Чорноморець з перемогою. Дуже прикра поразка, дуже потужний перший тайм. Ми запропонували такий темп Чорноморцю. Я просто в захваті від своєї команди, як ми провели перший тайм, але реалізація була не на нашу користь. Другий тайм вже був не по нашому сценарію, тому що Чорноморець перебудувався, і одна помилка привела до того, що ми упустили цю гру.
З чим пов'язана заміна Максима Грися одразу ж по перерві?
А в нього була така мікротравма, тому ми його змінили. І я рахую, що це добре, що Макс сказав про це, тому що так би у нас вже не було б слота лишнього.
Ну ось про пропущений гол хотілося б ще заакцентувати. Чи є десь розуміння, в чому ключова причина в пропущеному голу?
Одна помилка, не розібралися з епізодом, коли м'яч був вверху. Так, наші два гравці, а далі вже ми і Чорноморець грав дуже хорошо в простір, і ми потеряли гравця Чорноморця в штрафному майданчику і гол. Будемо розбиратися, будемо аналізувати, але я вдячний хлопцям за гру, за потужний перший тайм. Вже дві ігри поспіль у нас потужні перші тайми, потужна гра, і я рахую, що ця поразка нас зробить ще сильнішими.
Сергій Юрійович, і на завершення хотілося б поцікавитися, чи от уже четверта ваша гра на чолі київської команди, чи краще з кожним разом починають розуміти вас ваші підопічні, тому що ось навіть помітно, як ви з Миколою Гибалюком на тренерському містку, яке взаєморозуміння. Що скажете з цього приводу?
Да, ми додаємо в грі, додаємо в розумінні. Я дуже вдячний хлопцям, тому що вони сьогодні рівно місяць, як я працюю у команді, і я казав хлопцям, що десь нам треба десь місяць-півтора для того, щоб ви розуміли мої вимоги. І я бачу, що, та всі, мабуть, бачать, що команда змінилася, що команда потужно грає останні дві гри, тому З оптимізмом смотримо в майбутнє.
Ну, десь можна списати на те, що десь два різні тайми в виконанні Оболоні, десь ще на цей час адаптації, який потрібно пройти.
Та ні, ну різні тайми і в нас різні тайми, і в Чорноморці різні тайми. Тому ну, це гра, це футбол, це супротив, да, команд, які хочуть показувати добрий, чудовий футбол, якісний футбол. Тому ще раз кажу, я дуже задоволений першим таймом, я дуже задоволений грою, тому що за місяць ми дуже прибавили во всіх компонентах, але помилки це спорт, це футбол, і помилки такі, які призводять до голу, вони бувають, але нам треба їх ісправляти. От і все.
Дякуємо, Сергій Юрійович. Сергій Юрійович Шищенко прокоментував поєдинок Оболоні та Чорноморця. Вам слово, студія.
Дякуємо. Флеш-зоні. Сергій Шищенко частково задоволений грою своєї команди. Зрозуміло, що йде мова про перший тайм. В першому таймі дійсно з двох команд здавалося, що Оболонь саме вийшла на поле для того, щоб здобувати перемогу.
Я думаю, що обидві команди, обидва тренера виконали свої, гравці обидвох тренерів виконали настанови своїх тренерів. Але ми бачимо, що просто у Бабича заміни зіграли свою роль, а у Шищенка ні. Ну все, ну, тобто вони краще зіграли ті гравці, які вийшли на заміну.
Ви знаєте, справа в тому, що в перерві...
І все.
А в перерві Бабіч не робив замін, справа в тому, що в перерві одна заміна була в Оболоні лише.
Но він поміняв тактичну схему.
Да.
Він змінив тактичну схему порівняно з першим таймом. І ця зміна дала йому краще захищатися та краще атакувати.
Максим, це не вперше в чемпіонаті він міняє після першого тайму схему. І ми вже відмічали тут, що всі голи забиті якраз, не враховуючи, наверное, перший гол Будка, ми так не можемо спомнити. Всі голи забиті Чорноморцем при схемі в 4 захисника, не 5.
Окей, багато що можна ще по цьому поєдинку обговорити. Ми насправді не показали і момент, який інший мав Чорноморець, і знову ж таки, хороший перший тайм Оболоні теж вартує обговорення. Ми це зробимо в нашій підсумковій студії після завершення другого п'ятничного матчу. Карпати Інгулець невдовзі розпочнуть на арені Львів. Принагідно нагадую, що преміум-спонсор показу «Вібет Україна» разом сильніші. І обговорення поєдинку Карпати Інгулець ми розпочнемо з картинки зі стадіону Арена Львів. І з вболівальниками буде відбуватися гра.
Карпати у Львові люблять. Хоча з огляду на погоду та на те, що робочий день, подивимося, скільки буде вболівальників. У нас, власне, є своя вболівальниця на стадіоні «Арена Львів» Аріна Євдокименко, яка на стадіоні «Україна», перепрошую, <laughs> відбувається гра. Аріна Євдокименко там працює. Аріно, віддаємо тобі пас. Розкажи нам, яка там зараз атмосфера панує, розкажи про новини команд.
Так, вітаю. Ну що ж, погода дійсно така не надто сприятлива, і холодно, і дощить, і це видно по вболівальникам, чи то робочий день, чи то через погоду. Але насправді не так багато наразі на трибунах і вболівальників. Можливо, вони ще підтягнуться і їх стане більше. Ну а стосовно сьогоднішніх суперників, то у нас сьогодні зустрінуться такі цьогорічні дебютанти прем'єр-ліги, які, якщо в першій лізі в минулому сезоні боролись за перше-друге місце і були поряд, то в прем'єр-лізі вони не так близько одне до одного, адже Карпати всередині турнірної таблиці, ну а Інгулець на останній сходинці. І, власне, зараз поговорю про Інгулець, як це єдина команда наразі в прем'єр-лігі, яка в цьому сезоні ще не перемагала. Остання перемога в офіційних матчах була от, власне, в останньому турі в минулому сезоні в першій лізі, де вони перемогли Карпати і позбавили їх лідерської позиції. Тож це була остання перемога в офіційних матчах. Ну і також це єдина команда, яка з початку сезону грає усі свої поєдинки на виїзді, що, в принципі, не могло не вплинути на самих гравців і взагалі на фізичний стан козаків. Знаю, що вони приїхали вчора зранку до Львова, їхали автобусом, тож у них було достатньо часу, щоб і відпочити, і потренуватись, і спокійно собі підготуватись до гри та відійти від дороги. По кадровій ситуації, то відновився вже Сітало. Як ви бачите, він є у стартовому складі, Василь Кобін на нього розраховує. Продовжують відновлюватись Петько і Гаджук. Також не приїхали з командою Жилкін і Могильний, у яких температура. У мене ще є інформація по тому, як все-таки вирішив діяти Василь Кобін із Богуновим. І за його неприпустимі дії у минулому поєдинку все ж таки Василь Кобін перевів Богунова у Ю-19. Отаке от рішення прийняв головний тренер. Ну, а я переходжу зараз до господарів сьогоднішнього поєдинку. Вони тренувалися у звичному режимі. В принципі, на одному з тренувань, я знаю, що привітали своїх партнерів по команді Амбросія Чачо, який провів 100-й матч в УПЛ, а також привітали Дениса Мірошниченка, який потрапив у символічну збірну минулого туру. До сьогоднішнього поєдинку вони підходять у такому бойовому настрої і відзначають усю принциповість гри, як і для тренерського штабу, який гратиме сьогодні проти своєї колишньої команди, яку, в принципі, вони і вивели до прем'єр-ліги, так і для гравців ця гра буде дуже принциповою, адже в минулому сезоні в першій лізі вони двічі грали з Інгульцем, і це були дві поразки. Тож леви прагнуть сьогодні взяти реванш перед своїми вболівальниками і врешті все ж перемогти Інгулець. Ну а щодо кадрової ситуації, то вже допоможе своїй команді Адамюк, який вийде у старті. Він, нагадаю, відбував одноматчеву дискваліфікацію Яку отримав вилучення у матчі із Чорноморцем. Також Стеньо, хоч і тренується в масці, він пропускав минулий поєдинок із Поліссям, проте сьогодні вже на нього тренери розраховують, можливо, він вийде на заміну. Ну і не знаю, чи ви дивились заявку, але ви могли побачити, що немає Тараса, не грає сьогодні Тарас Саків, його немає в заявці. Він отримав ушкодження задньої поверхні стегна у минулому матчі з Поліссям і знаю, що він весь цей тиждень тренувався за індивідуальною програмою, а не в загальній групі. Отакі от новини з таборів обох команд. Ну а ми чекаємо на яскравий футбол із забитими голами і на активні дії футболістів, які зможуть врешті зігріти усіх, хто знаходиться на стадіоні. Студія, передаю вам слово.
Дякуємо, Аріно. І ми одразу візуалізуємо вже стартовий склад Карпат. Відзначаємо появу центрального захисника Жана Педросу. Для нього це третій вихід в УПЛ, але попередні два були на заміну, причому на дуже невеличкі хвилини. Адамюк відправляється на позицію правого захисника. Мірошниченко ж гратиме зліва. У всьому іншому Альварес, Чачуа і Бруніньо в центрі півзахисту, Ігор Невес, Артур Шах і Очередько. Очередько на фланзі, до речі, це теж потрібно відзначити.
Вівальді.
Щодо Інгульця. Паламарчук воротар, Шершень, Вілівальд, два центральних захисники, Станіслав Нурі Малиш справа, Меленчук зліва, Волохатий, П'ятов в центрі поля. З ними ж там буде, я думаю, і Валерій Сад, Білоцерковець, Козак. По флангах, і ми знаємо, що в Козака така вільна позиція в Інгульці. І Артем Сітало сьогодні в старті. Ось так. Не Кисленко, не Резепов, а Артем Сітало. Ну і ми чули від Аріни, що Василь Кобін Ярослава Богунова за свою помилку в матчі проти Оболоні відправив в Ю-19. Панове, якісь очікування по матчу?
І дуже цікаве очікування. Чекаємо сміливого футболу від Карпат. То, що заявляв Влад, ми хочемо це побачити на полі. Будемо дивитися за яркою грою, за атакувальною грою, за пресингуючою грою. І подивимося, наскільки Василь Кобин налаштував свою команду. Це буде команда мотивацій, команда протистояння двох тренерів, який підхопив одну команду після відходу іншого, а інший прийшов і свою філософію втілює в життя.
Угу. На папері є драматургія поєдинку Карпати Інгулець. Сподіваємося, що буде вона не лише на папері. Нагадаю, що упл ТБ вдягається у Ярміч. Ярміч – це український бренд класичного чоловічого одягу. Друзі, дивимося поєдинок Карпати Інгулець, потім обговорюємо.